Стародавні культурні знахідки засипають піском. Так поблизу Свято-Троїцького Межирицького монастиря на місці розкопок самовільно облаштовують автомобільну стоянку. Тут на невеличкому клаптику землі розміром 2 на 2 метри, і який місцевим археологам таки вдалося відвоювати, зранку до ночі проводиться експертиза. Олександр Позіховський розповідає, знахідки вражають, оскільки натрапили на об'єкт трипільської культури кінця 5-го, початку 4-го тисячоліття, а саме майстерня по виготовленні кременевих знарядь праці, а також антропоморфні фігурки того ж часу.
Самі по собі вони лише доповнюють кількісно кількість знахідок трипільської культури на території Західної Волині, але сама майстерня таких розмірів виявлена вперше. От, власне, мені за багато десятків років не доводилося бачити на невеличкій такій площі, скажімо, в одному шарі більше 200 нуклеусів.
Олександр Позіховський зазначає, ця територія поблизу монастиря безперечно є дуже цікавою і перспективною для археологічних досліджень.
Це так звана пластина з технічними сколами, коли ядро оббивалося, і це та перша пластина. Бо далі вже була така трикутна, трапецієподібна. А це от зразок трипільської кераміки з долівки, який ми знайшли. Це вінчик миски конічної форми.
Однак майже вся територія вже засипана піском, тому спеціалісти зазначають, що якщо тут таки з'явиться автомобільна стоянка, то багато давніх речей наших пращурів так і залишаться у землі невідкритими. Голова правління Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Рівненської області Сергій Лейчук каже, аби пам'ятки культури не були назавжди утрачені, вони планують підготувати відповідне звернення до Рівненської облдержадміністрації про призупинення цього самовільного облаштування стоянки.
Малими силами вони роблять величезну роботу, значущу роботу для історичної науки. Тому має бути призупинене так зване засмічення, я б сказав би, на сьогоднішній день піском цієї території, бо ми бачимо, за півгодини вже три транспорта встигло розвантажитися. От, при тому всьому, що виявлено така значна історична подія.
Історик Микола Бендюк розповідає, подібне нехтування культурною спадщиною тут почалося відтоді, коли Межирицький Свято-Троїцький монастир було передано у користування монахам. Найбільше змін зазнала територія біля святині. Зокрема, вони засипали рів, який був перед муром, знищили настінні фрески 16 століття, окрім того, зруйнували капличку, побудувавши нову у російському стилі. А також знищили дзвіницю у бароковому стилі.
Все це робилося, все, що вони тут роблять, вони йдуть поза законом, роблять як собі хочуть. Але ну, зрозуміти можна було, не зрозуміти, але в період, коли в Україні правив Янукович, то ясно, що Московський патріархат – це була їхня вотчина, і вони робили те, що хотіли. Але зараз вже 16-й рік після 14-го після революції, і ми бачимо те, що вони далі продовжують.
Микола Бендюк розповідає, коли монахи брали під свою опіку цей монастир, вони зобов'язалися утримувати його у первинному стані. Однак, як тільки святиня потрапила до них у руки, і розпочалися ці історичні зруйнування. До слова, за скаргами пана Миколи на монахів вже складено 4 кримінальні провадження. Однак далі справа не йде, а в обласному управлінні культури на це теж не реагують. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.